Всім привіт, друзі! Що в нас сьогодні буде відео? Акумулятори літіонні формату 2А, 3А фірми Liitokala і фірми Soshine. Soshine в нас 3А, Liitokala в нас 2А. Так що буде дуже цікаво, ви підписуйтесь, а ми погнали до тесту. Так, з самого початку трошки історії, друзі. Коли я купляв в копієчці, мені написав підписник, каже: "Вова, купив в копієчці ось такі акумулятори літіонні формату 2А. Проведи тест", я провів. Ці акумулятори Boost видають 1300 мА, і ціна їхня виходила щось 100 чи 100 з копійками гривень. І я в цьому відео сказав, що я закажу з AliExpress ідентичні, зарядкою Type-C, літіонні, 1,5 вольта, і також їх провів. Ці відео з цими акумуляторами і навіть з нікель-метал-гідридними ось такими Palo. Також в мене є Soshine, ось такі нікель-метал-гідридні, досить непогані, тому я заказав Soshine 1,5 вольтові літіонні. І Liitokala заказав, бо Liitokala, в принципі, нормальні акумулятори випускає і так далі. І по ємності тут просто нереально. 2400 мА, 3600 Вт годин має видавати в наш акумулятор. В цих акумуляторах 1300 видало, Павло 2000 мА, але це у нас 1,2 вольт. Що я вам хочу сказати? Liitokala прийшли вообще в пакетику, без шнурів заряду. Я не пам'ятаю, скільки я заплатив. Зараз ми зайдемо на AliExpress, я вам все покажу, яка ціна на Liitokala і на Soshine. Все по 4 штуки замовив. Soshine в коробочці, гарно, презентабельно. Давайте розпакуємо, я вам покажу. Дивіться сюди. Ось так запаковані, це формат 3А. Ну, дуже класно. 4 акумулятори, ось так виглядають, з Type-C зарядочкою, супер. Далі. Шнури, під кожен акумулятор шнури, це дуже прикольно. Ну, блін, не брати мені 4 шнура і занімати 4 порта. Ну, не знаю, по ціні просто я, напевно, вибирав, де було дешевше, і тому прийшло без шнурів. А тут Soshine зі шнурами, з інструкцією, все детально. По Soshine, що вони тут у нас пишуть? Тут у нас шкала charging, тут в них пишуть LED, якщо моргає, то заряджається, якщо не моргає, світиться, то заряджений. Як ви бачите, charging в нас 2 ампера, 4 акумулятори 2 ампера. Споживають вони, так поняв, по 200 мА, там 150-200 мА в тому районі. Зарядних таких заряджати не можна. І ось вся наша інструкція, ось які в них є акумулятори різні, бачите, всякі різні такі формати. Добре, це ми відставляємо, це ми відставляємо. Ось класні шнури, такі червоні з чорним. Заряджати супер, супер. Хоча в мене є такі шнури, я купляв там в Аврорі, в Копієчці, оці шнури у мене є такі подвійні. Тепер по ємності Soshine формат 3А. Вони в нас пишуть, що тут у нас 1,5 вольта, 1100 міліватт годин. Тобто, якщо розділити на 1,5, це приблизно виходить 700 мА. Якщо вони видадуть 700 мА, це буде просто топчик, я вам скажу.
А ці в нас так і написали Liitokala 2400 мА. І якщо вони видадуть 2400 мА, я буду в дійсності в шоці. Ну, якби вони видали 2000, то було б добре, я думаю. Не знаю, не знаю. Буду провіряти, вам все це покажу. Давайте зараз зайдемо на AliExpress, я вам покажу по цінах. Ну що ж, друзі, ось такі наші Liitokala. Зайшов я на AliExpress. 4 штуки коштує 728 гривень. Хоча він вказав тут шнурочок, бачите, от зарядки, провід зарядки, але в комплекті мені не прийшло. Я замовляв цього продавця. 728. Якщо ми візьмемо якісь там купони, а ну давайте купони. Це виходить в нас, якщо порахувати 4 акумулятора, це в районі 170 чи 180 гривень виходить один акумулятор ось такий. Добре, а є в нього якісь там купони, а ну знижка на 500 гривень, а ну копія. Подивимося, чи піде, подивимося, скільки. Та закривайся ти. Купити 4 штуки, продовжити. Подивимося в загальному, скільки виходить. 713. Далі збережено, у мене 14 гривень якраз, так, а ну глянемо, що збережено. Монетами збережено. І давайте ми введемо тут код, ще, походу, 50 гривень буде скидка. Ну, подивимося, чи буде. А ну, так буде, ще 50 за 663 гривні, 4 штуки ось таких Liitokala. Виходить. Тепер Soshine, дивіться, друзі, це в нас вибираємо 4 штуки, та разом з шнурами 628 гривень. Якщо купити, а ну давайте ми зайдемо сюди, купон візьмемо якісь, які там купони, чи воно саме підтягне, а ну загружайся. Також копія, ну давайте купон. Закривайся, купити 4 штуки, продовжити. Також збережено в нас 50 гривень, а ну давай прогружайся, що з інтернетом? Купони, коди AliExpress, отих 50 гривень. 578 гривень виходить в нас 4 штуки Soshine. Ось така ось ціна. У відгуках Soshine люди ще 4,8, в принципі, задоволені, все супер. Коротше, добре, друзі, давайте я вам покажу, що вони видали по ємності, Liitokala і Soshine, а потім один розберемо, подивимося, як там все зроблено. Так, результат наших акумуляторів Soshine. Дивимось. Видали вони 500 мА. Трошки менше, трошки менше, тому що вони тут заявили 1100 мВт годин, а це розділити на 1,5, це десь приблизно 700 мА. Оці акумулятори нам мали видати. Коротше, тут підписую 500, беру, ставлю ще один акумулятор. Ну, оці нікель-метал-гідридні краще Soshine себе показували, тому що вони видавали близько заявленого. Тобто, ну, фокусуйся. Тобто у нас 800, вони 780, 800, деякі навіть 900 мА видав, ось так. Коротше, ставлю ще один на тест. Тест у нас проходив по часу 2 години 14 хвилин. Коротше, ставлю ще один, цей підписую, погнали. Ну що, другий акумулятор також пройшов тест і ідентичний результат 489 мА.
Як ви бачите, видають вони стабільно 500 мА. 500, може там 500 з копійками, но 700 мА немає, як вони тут заявили. В принципі, непогано на такий результат, тому що нікель-метал гідридні, там, звичайно, місця побільше, ну і видають 700-800 мА. Ну що, друзі, по ємності по акумуляторах Liitokala формату 3А. Дивіться. Акумулятори всі видають, тут пише 2400, но стабільно всі видають 2200 мА. Бачите, 2198 мА. Це вже я третій провіряю. Цей трошки менший видав, цей видав 2100, можна так сказати, цей видав 2300, близько до заявленого. А цей, ще раз показую, видав 2200. І ще четвертий, я не бачу сенсу провіряти, він також видасть в районі 2100-2200 мА. Так що, якось так непогано. Ну що, як вам по ємності? Liitokala непогано, я вам скажу. 2100, 2000 мА видали ці акумулятори. Вон, бачите, 2000, тут один 2300 майже близько до заявленого. Розряджав я струмом 0,2С від їхньої ємності. Коротше, давайте один розберемо. Один мені щось, він мені здався якийсь такий, що тут плівка відійшла. Не знаю який, а ось тут. Ми зараз спробуємо феном легенько розігріти, розклеїти і розібрати. Вам цікаво всередині? Та всередині платка там. DC-DC, походу, понижайка. Давайте візьмемо фен. Ну що, розібрав я, друзі, цей наш акумулятор. Дивіться, як тут це в нас виглядає. Показую. Тут у нас легенька паючка, зверху така накидка. Це в нас і, походу, є мінус також. Бачите, він заізольований. Оп, все вилетіло. Дивіться, ось наша DC понижайка, повишайка. Як це все виглядає, ось так. Показую. Ну, фокусуйся. Бачите, цей контакт, це в нас є плюс. Плюс, тут зарядочка. Бачите, у нас є мікросхема, є навіть світлодіоди. Ось вони зверху світлодіоди. Бачите, ось це зараз я вам покажу. Ось один світлодіод і другий, який моргає. Це в нас тако прижимається до плюса, а мінус прямо звідси буде туляється от до корпуса. Ось так, бачите. І ось такий от акумулятор, бачите, малесенький. Давайте ми заміряємо внутрішній опір, вам все вже покажу. Заряджений він на 3 вольта. Так, бо я холд нажав. Зараз я вам покажу. Чекайте, бо в мене тут є. Дивіться, показую. 3,1 вольта, бачите? 3,1 вольта. Він заряджений. Ставимо сюди в тестер для опору і подивимося, який в них опір. Тихо, не падай, все падає. Купа всього на столі народ. Ще то падає. Добре, що то у нас дістане? Не дістане. Давайте ще підкрутимо. Пробуємо, дивимося. Ось так. І раз. Внутрішній опір непогано, 25 міліом, 26 міліом у цього акумулятора, 3,1 вольта. Ну, зараз я приставлю, я не пам'ятаю, це, походу, в нас вважається він розряджений акумулятор. Де наша Type-C-шка? Давайте ми засунемо сюди.
Попробуй поставити все на місце ще. Бачите, в нас тут ще таке кілечко є. А щоб вона стояла, друзі, рівно, зразу виставили собі, капнули трошки флюсу. І тут по тих місцях, де було, там і припаяли. Так, тримаємо руцею. Отак. І давайте припаяємо назад там, де було. В принципі, там є припій. То, що я трошки легенько зрізав. Можна ще чуть дати. Ось так. О, тут раз. І з цієї сторони це в нас мінус до індикації. І тут два. Бачите? Ще трошки. Трошки дамо. О, ото взагалі шикарно. Отак. І тут так же само треба дати. Було. О, то взагалі шикардос. Добре, і назад вставляємо. Все. Type-C роз'єм у нас по місцю, так як має бути. Супер. Вставляємо назад. Бачите, отак воно все вставляється в нас. Хоп, плотно сіло. Супер. Акуратненько не проріжте цю ізоляцію, бо це в нас мінус повністю, як 18650. По напрузі в нас виходить, там було 3,1 вольта. Тут у нас виходить, зараз подивимось. Один, ну, тобто він заряджається до 3,7 вольта, я так поняв, це в нас повністю заряджений. Якщо тут 3,7, а тут 1,5 вольта показую вам. Я думаю, так і десь буде. 1,3 вольта, бачите? А буде 1,54, бо вони всі заряджаються. Давайте я вам покажу заряджений, наприклад. Цього я не пам'ятаю, чи заряджений. 1,45 майже не дозаряджений. Цього має бути заряджений. 1,5 вольта, бачите, 1,511 і так далі. Так що в нас тут напруга тут на акумуляторі буде десь, напевно, 3,5-3,6 вольта в тому районі. Ось такі от акумулятори, я так поняв, що оці акумулятори в нас будуть 3-вольтові. Так, вставляємо сюди і зараз ми подивимося по фнірсіку, яке споживання. Один акумулятор, цей, в принципі, розряджений. Попробуємо, як він заряджається. Покажу вам по струму. Cancel. Давай сюди. Скільки споживає один акумулятор на зарядку, бо це в нас він розряджений. І заряджається він пів ампера. Ну, пів ампера, тут у нас 2000 міліампер, це є нормально, друзі. Пів ампера нормально. Якщо ми ще один підключимо, який цього в нас був розряджений, я не пам'ятаю, який. 400 міліампер, зараз 800 міліампер. Ще один підключимо. Разом 1300. І ще один.
1300 мА. Тепер давайте візьмемо Soshine, які розряджені, де мій мультиметр. Знімемо і Soshine. Ну тут 500 мА ємність акумулятора. Тут він має заряджатися, якщо 0,2 С, це там, я кажу, 140-150 мА. Так, що я взяв не це? Давайте мультиметр. Якийсь в мене тут один розряджений. І подивимось. Так, сюди, сюди. От, 1 вольта. Бачите, 1 вольт. Оце розряджений. А ну, давайте пробуємо, скільки він один буде заряджатися. Ось так. Вставляємо. Показую. Індикація тут ідентично моргає. Ну, нормально він заряджається. 40 мА він заряджається. Це супер. Оці Soshine, в принципі, можна одній заряджати навіть один акумулятор. Так же само і тут можна один акумулятор заряджати, бо тому що 400 мА він заряджається, це в нас 0,2 С, і це нормально для таких акумуляторів. Що є непогано. О, дивіться, 35. Якщо ми ще один підкинемо, де у нас ще один? 250 мА. Ну, це супер. По 125 мА кожний заряджається. Ще один підкинемо. Пів ампера, навіть ще менше. Ну, цей теж моргає, заряджається. І ще один підкинемо. Ось так. 500 мА. Супер. По 120 мА кожний заряджається. Це є нормально для таких акумуляторів. Так, витягуємо, друзі. Збираємо цей акум до кубки. Бачите, я ось так феном розігрів. Ізоляційне кольцо зняв. Ви могли бачити, ставимо назад ізоляційне кольцо. Ось так. І зараз ми це все діло назад заклеїмо, як воно було. Погнали. Тепер, друзі, що вам в загальному сказати? Нормальні акумулятори можна спокійно брати, що Liitokala, що Soshine. Видають вони близько заявлених характеристиках, як вказали тут вони. Це в нас літіонні акумулятори, срок служби буде набагато довший. А на цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте. Буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте український контент. І слава Україні, слава ЗСУ і всім до наступних відео.